A R Book – сучасний інструмент для кожного вчителя. Хочете дізнатися, як легко організувати свої уроки? В A R Book вже є готові навчальні плани, які ви можете одразу використовувати. Ось приклад готового навчального плану, який вже має чітко організовану структуру: розділи, уроки, тестування, домашні завдання. Якщо ви хочете все створити з нуля, просто натискайте на кнопку «Плюс» і вибирайте «Створити навчальний план». Далі потрібно обрати предмет та ввести назву. Тепер, щоб знайти ваш навчальний план, перейдіть до розділу «Навчальні плани». Тут виберіть предмет, і ви побачите свій навчальний план. Щоб зекономити ваш час, ви також можете вибрати вже готовий навчальний план. Для цього переходимо в розділ «Структура», натискаємо на кнопку «Імпортувати готовий» і відкривається A R Book Plus, де ви можете додавати готові плани. Тепер давайте створимо план, який буде підходити саме вам. Для цього переходимо в розділ «Структура», натискаємо на «Створити власний план». Система пропонує вам додати перший розділ. Введіть назву розділу та натискайте на галочку, щоб зберегти. І тепер ви готові наповнювати ваш перший розділ матеріалом. Додаємо перший урок. Натискаємо «Додати урок», і система пропонує вам вибір: або створити новий урок в конструкторі, або обрати з бібліотеки урок, який ви вже зберегли раніше. Також можна вибрати готові уроки з A R Book Plus з нашого маркету контенту. Ми зараз обираємо шлях «Додати урок з бібліотеки». Тепер наприкінці уроку хочемо перевірити знання учнів. Для цього натискаємо кнопку «Додати до уроку». Сьогодні ми будемо додавати тести і оберемо їх з нашої бібліотеки, адже цей тест вже зберігався раніше. Також можна додати домашнє завдання по тій самій схемі. Просто натискаємо «Додати до уроку», обираємо «Домашнє завдання» та вибираємо відповідне завдання з бібліотеки. І ось так ми можемо наповнити весь наш навчальний план, додаючи потрібні матеріали без зайвих зусиль. Коли ми вже закінчили наповнювати наш навчальний план, переходимо до розділу «Опис». Тут потрібно заповнити більш детальну інформацію про ваш план, щоб у подальшому його було легше знайти та зручно використовувати. Вкажіть основні деталі, щоб точно і чітко описати зміст плану, і він стане ідеально організованим для подальшого використання.
Коли все готово для роботи, переходимо до вкладки «Учасники». Тут натискаємо «Додати учасників», і система пропонує вам кілька варіантів. Додати повний клас, групу або окремих учасників. Це дає можливість точно налаштувати, хто буде брати участь у вашому уроці. Тепер ми додамо учасника, який вже під'єднаний до нашого акаунту. Для цього просто натискаємо на потрібного учасника, і він одразу з'являється на панелі. Це дозволяє швидко і без зайвих кроків додавати учнів до вашого уроку. Тепер давайте відкриємо вкладку «Результати». Тут ви побачите кількість пропущених занять, середню оцінку за розділ по кожному учневі, а також особливі відмітки, які допоможуть вам оцінити прогрес учнів. A R Book забезпечує вам повний контроль над процесом навчання. A R Book – сучасний інструмент для кожного вчителя.